У ніч на 30 березня українці переходять на літній час. Цей звичай в Україні запровадили ще 1996 року, щоб ефективніше використовувати денне світло. Зважаючи на це, чимало громадян вже забули, який час є стандартним. Насправді поняття «зимовий час» фактично не існує. Його називають поясним, тобто стандартним, а літній час показують годинники, переведені на годину вперед. Українці й досі плутають, куди слід переводити стрілки – назад чи вперед. Щоб розібратися, радять запам'ятати просту російськомовну формулу: «Весной вперед, осенью обратно». Однак це не єдина проблема, з якою доводиться стикатися людям. Стреси, порушення діяльності організму, зокрема обмінних процесів, все це спричиняє зміна часу. Окрім фізіологічних недомагань, спостерігається погіршення психологічного стану. Зазвичай це погіршення настрою або навіть депресія, спричинена порушеннями сну. За словами психологів, допоможе самодисципліна.
Нужно отмерять 7-8 часов и спать то время, чтобы организм отдыхал, когда можно еще как бы вечером и пободрствовать. Но это контролировать надо самому, чтобы понимать, что сбоя большего не произошло. Нужно контролировать больше время сна.
Власне, полтавці від процедури переведення часу не в захваті.
Ні, не потрібно. В першу чергу страдають діти. Вони дуже важко на це переходять. Я рахую, що це вже як було час, і він повинен бути нічого не міняючи. Саме дітям біологічний годинник працює. І вони тоді в цей час, наприклад, ми лягаємо 12 годин, вона не засипає в 12, вона живе по-старому. Потрібно місяць, все це стреси. Кому вони потрібні?
Я думаю, что время должно быть стабильное. Не тяжело, но вообще, как бы хотелось бы, чтобы время постоянно оставалось такое, как оно есть всегда.
В принципі, мені все одно. Ну, говорять, що є якась економічна вигода. Я думаю, все одно. Ну, кажуть, це якимось чином впливає на біологічні ритми. На мене воно навряд чи впливає. Можливо, я не знаю, я не біолог. В принципі, мені байдуже. Хоча, ну, певні незручності, напевно, в цьому є. Все ж таки, ми звикаємо до якогось комфорту <laughs> і навіть часового, а тут просто це смикання.
Сенсу нема в цьому ніякого. Економії ніякої, а тільки для людей дискомфорт. Так що дуже відчуваю.
А ви особисто відчуваєте?
<laughs> Особливо, коли треба на годину раніше вставати, то я це дуже відчуваю.
Нагадаємо, у вересні 2011 року Верховна Рада вирішила зробити літній час постійним. Це викликало незадоволення з боку населення областей Західної України, і депутати це рішення відмінили.